Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу показати вам рецепт бездріжджового українського хліба на кислому молоці. Називають такий хліб паляниця або коржі. Сьогодні я покажу, як готують цей хліб у моїй родині і як та з чим його їдять. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, кисле молоко, вершкове масло, яйце, сода, сіль та мед. Яйце. Додаю одну чайну ложечку з гіркою солі. Перемішаю. Додаю розтоплене вершкове масло, десь одна-дві столові ложки. Одна столова ложка меду. Перемішаю. Тепер беру один літр кислого молока, додаю одну чайну ложечку з гіркою соди, перемішаю і погашу соду в кислому молоці. Виливаю до борошна. Борошна в мене тут півтора кілограма. І ось цю суміш виливаю. І починаю вимішувати тісто. Викладаю тісто на стіл і буду вимішувати вже його тут руками на столі. Нам потрібно замісити м'якесеньке тісто. Підсипаємо борошно, якщо потрібно. Збираємо все тісто докупи.
Ну ось, тісто я замісила, воно м'якесеньке-м'якесеньке. Тепер прикриваю його мискою і дам постояти тридцять хвилин, аби клейковина розпустилася. Тісто постояло, стало м'якеньке-м'якеньке, я його ще раз вимішаю. Ось воно стало вже яке еластичне. І розділю тісто на порції. Трішки липне до рук, але то нічого страшного. І тепер формую колобки. Колобки десь виходять приблизно масою п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось такі колобки. Колобки сформовані, прикриваю їх рушничком і залишаю на п'ять хвилин відпочити. Минуло п'ять хвилин, буду тепер виробляти коржі або паляниці. Беру кульку, трішки ось так її розплескую і розкачую. Розкачую коржик. Ну ось розкачала такий корж десь за грубості, як палець, або один сантиметр приблизно. Тоненький розкачувати також не потрібно.
Викладаю на припорошену борошном дощечку. І ось тепер роблю два таких великих надріза. Ось так. Добре прорізаю. Ось так це має бути. І далі продовжую розкачувати коржі. Це тісто прикриваю, аби не завітрювалося. І роблю два надріза. Пізніше ви зрозумієте, чому саме ось такі надрізи я роблю. Трішки ось так відтягую. Все, ще один корж готовий. Беру сковорідку, наливаю достатню кількість олії, вмикаю вогонь і даю олії гарно нагрітися. Гарно підсмажився. Дістаю на паперовий рушничок. Ну ось коржі я і посмажила. Ось такі пухкенькі вони. Вони ще гарячі. Ось таким чином коржі ламаються, потім ось тут отак прорізається і накладається всередину начинка. Начинка будь-яка.
І тепер накладаю ось сюди шкварки. І ось такий хот-дог по-українськи. Тепер ви зрозуміли, чому я розрізала коржі на дві такі полоски, щоб вийшли ось такі карманчики, в які потім можна накладати будь-яку начинку. Ну, трішки соусу. В моїй родині завжди перевагу надають саме такому хлібу і завжди просять приготувати коржі. Коржі відмінно смакують з борщем, мачанкою, медом чи варенням або просто зі склянкою свіжого чи кислого молока. Сьогодні моя родина задоволена. Сподіваюся, коли ви насмажите коржів для своєї родини, вони теж не залишаться байдужими до цієї страви. Всім дякую за увагу та смачного!